Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Політолог Бригинець зазначає наступне. Омелян звернув увагу на те, що я теж писав, абсолютно апатичне населення Росії, жодних масових протестів, збройних виступів і партизанки. Втекли ті, прийшли ці, ну ока, масова здача в полон російських регулярних частин майже як у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Це традиційна система поведінки в диктаторських країнах, де у громадян генетично паралізована воля. За даними телеграм-каналів, ціла колона російського СОБРу перейшла на сторону Зе Ес У та після перевірки доєдналася до ер де ка. Більше інформації згодом перевіряється. А от військовий дядя Вася розносить окупантів та зелену владу. Далі мова автора в оригіналі. Опісля коментар.
Бажаю міцного! Друзі, з Курської області є декілька гарних новин. На сьогодні З С У вже продвинулись приблизно на тридцять п'ять кілометрів вглуб Московії і вже більше п'ятнадцяти населених пунктів повністю контролюються Збройними силами України. Також, друзі, гарною новиною є те, <laughs> що наші підрозділи повністю знищили підрозділи Ахмат, які там дислокувались. Про це офіційно заявив Алудінов, це один із представників Кадирова в Московії. Я вважаю, це дуже гарна, добра новина, тому що особовий склад підрозділів Ахмат е, складався не з воїнів, а із садистів, насильників та мародерів, які тільки могли воювати в Тік-Ток та проти жінок, дітей та стариків. Тому я думаю, зараз е, не лише Путін в шоці, а й Дондон в ауті. Також важливо ще зазначити, що в полон здалась велика кількість офіцерів Еф Ес Бе. І це теж гарна новина. Я думаю, це було приблизно так. Дондони вигрібали, а ці подивились, подивились та думають, та ну на, похватали білі прапорці і зі, зі словами «Слава Україні, Путін хуйло» здалися в полон. Ну, приблизно так. Скажімо так, для нас це реально джекпот. Сотні знищеного особового складу Р Ф і десятки знищеної військової техніки. Це повна деморалізація не тільки військових, а й спецслужб. Також дуже важливо, і мені це е, сподобалось, що мирне населення Курської області в більшості своїй зустрічають Збройні Сили України як героїв, як визволителів. Коротше, в Кремлі та на Лубянці зараз істерика. Навіть деякі їхні генерали почали відкрито говорити про ефективність та професійність Збройних сил України. І я впевнений, що все те, що зараз відбувається в Курській області, є дуже і дуже важливо для нас. Та й взагалі, це все, я думаю, призведе до закінчення війни. Як мінімум, у нас з'явився дуже серйозний аргумент для розмови.
Е, друзі, ці всі події повністю відкрили очі світу на нікчемність та безпорадність Росії. І зараз е, я впевнений, що після такого успіху озброєння та боєприпаси набагато швидше будуть надходити до нас. Друзі, підсумовуючи, можна сказати наступне. Зе Се У – це наша гордість, сила та надія України. А ось для українців є одна невирішена проблема. І ця проблема – наша влада мародерів та корупціонерів, які саме зараз, саме під час цих всіх подій, як востаннє грабують нашу країну, знищують економіку та знищують конституційний устрій. І ми маємо щось з цим робити. До речі, нещодавно був в Києві і скажу так, мародери та корупціонери так нас бояться всіх, що забарикадувались і думають, що барикади та БТРи їх врятують від народного гніву. Знайте правду. Дякую за увагу. Бережіть себе, тримайте кулачки за Зе Се У. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Друзі, дивлячись на те, що пишуть та як відповідають люди на ті чи інші питання, стає очевидним, що влада використовує проти нас дуже ефективні інструменти, які продовжують роз'єднувати нас по різним соціально важливим питанням. Я думаю, що ми на правильному шляху маємо продовжувати змінюватися, аналізувати, інформувати та запам'ятати раз і назавжди, до чого призводить помилка в суспільному виборі. Ми маємо також пам'ятати та нагадувати іншим, що саме ця влада, усі без винятку полі-, політики та політичні сили, слуги, Порошенки, Тимошенки, Разумкови, різні там Гончаруки, Ляшки, Стефанчуки та інші, напередодні повномасштабного вторгнення вони всі знали про початок повномасштабного наступу Збройних сил Р Ф. Друзі, це знав майже весь світ. Але замість організації процесів евакуації мирного населення та організації військово-оборонних заходів, вони всі разом своїми діями, бездіяльністю та дезінформацією сприяли вторгненню сил супротивника на території України, на території міст та селищ України. Друзі, вони і зараз всі разом грають з нами в гру та прикидаються а-ля патріотами, а насправді разом розводять нас усіх. Ви подивіться, як вони голосують в парламенті. Вони всі разом голосують за одні і ті ж антинародні та антиконституційні закони.
Зверніть увагу, що усі е, ті мародери та корупціонери, які сидять у Верховній Раді України, усі як один навмисно не піднімають темп відповідальності вищого керівництва країни за провал підготовки до повномасштабного вторгнення Збройних сил супротивника. Друзі, я не знаю, як для вас, а для мене очевидно, хто в Україні є головним внутрішнім ворогом, а також хто є головним ІПСО. Друзі, ми маємо пам'ятати про усі події та робити висновки. Бережіть себе, знайте правду, вірте в З С У. Слава Україні!
Курська, пише журналіст бі бі ес Стів Розенберг. Далі коментар. Одне з перших слів, які я написав і вимовив як кореспондента бі бі сі у двотисячному році. Я розповідав про загибель підводного човна Курська у крижаних водах Баренцевого моря, внаслідок якого загинули сто вісімнадцять підводників. А Володимир Путін був тоді президентом менше ніж півроку. Я досі пам'ятаю, як російські телеканали критикували його дії у зв'язку з катастрофою. Цього тижня виповнилося двадцять чотири роки відтоді, як затонув К сто сорок один Курська, і знову слово «Курськ» наповнює мої репортажі в Росії. Цього разу це Курська область, де українські війська почали свій раптовий наступ і де вони вже дев'ять днів захоплюють території. Те саме слово, але Росія дві тисячі двадцять четвертого року дуже відрізняється від Росії двохтисячного року. Цього разу на російському телебаченні немає жодного натяку на критику Путіна, жодного сумніву в його рішеннях, жодного припущення, що саме його вторгнення в Україну призвело до цього драматичного моменту. З іншого боку, Кремль мав у своєму розпорядженні чверті століття, щоб установити жорсткий контроль над російськими ЗМІ. І все ж таки, чи зашкодять ці події Володимиру Путіну? За останні два з половиною роки мене запитували про це багато разів. дві тисячі двадцять другого, коли Київ потопав ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Р Ф, потім після стрімкого відступу російських військ з північного сходу України і знову дві тисячі двадцять третього під час заколоту П В К «Вагнер», коли озброєні найманці йшли на Москву, кинувши прямий виклик президентській владі. Путін пройшов через усе це цілим та неушкодженим і впевнений, що здолає новий виклик, але зараз все інше. Заколот Вагнера закінчився за один день. Наступ України на Росію триває вже понад тиждень, і чим довше він триватиме, тим більше буде тиск на російське керівництво і потенційно тим більше постраждає авторитет президента. За два з половиною десятиліття при владі Путін створив собі імідж гаранта безпеки, єдиної людини у цій величезній країні, здатної захистити росіян. Його так звану спеціальну воєнну операцію, повномасштабне вторгнення в Україну представляли російському народу як зміцнення національної безпеки Російської Федерації. Втім, за два з половиною роки цієї війни від безпеки не лишилося і сліду. НАТО розширило кордони до Альянсу Приєдналися Швеція і Фінляндія. Російські міста регулярно зазнають атак українських безпілотників. А тепер українські солдати захоплюють російську територію. Своїми наративами Володимир Путін намагався показати росіянам, що панікувати не варто. Говорячи про український наступ, він уникає слова вторгнення, а говорить про ситуацію в прикордонній зоні або події, що відбуваються. Лідер Кремля також назвав наступ на Курщині провокацією. Що ж російський президент робитиме далі? Не варто очікувати, що він підніме слухавку і зателефонує до Києва. Російські посадовці чітко дали зрозуміти, що після нападу на Україну вони ставлять на паузу саму ідею мирних переговорів. Цього тижня Володимир Путін оголосив свої подальші плани відтіснити ворога з території Росії. Але одна справа сказати, зовсім інша зробити. Російські військові, хоч і перекидають підкріплення в Курську область, але досі не відновили контроль над цією частиною Росії. Проходячи повз Кремля у четвер вранці, я на мить зупинився. Робітники на Червоній площі встановлювали сидіння й екрани для чергового заходу. На великому відеоекрані Едіт Піафа виконувала свою культову пісню «Ні, я ні про що не шкодую», яка луною розходилася по площі. Дуже сюрреалістичний момент. Володимир Путін не виказав жодних ознак жалю за те, що розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. Не шкодує він і про свої рішення після цього. Якщо його публічні заяви відображають його нинішній настрій, то він, як і раніше, вірить, що є тільки один можливий результат цієї війни – перемога Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.